Внаслідок нічної атаки шахедами по Кам'янському постраждала відома в місті мережа магазинів дитячих іграшок «Веселий кошик».
Після вибухів почали приходити сповіщення про те, що десь в районі наших складів вибухнуло, горить. Цієї ночі ми втратили багато. Це не просто два склади з іграшками, це наші роки напрацювання, це великі фінансові вкладання. Ми готувалися заздалегідь, закуповували товари, щоб війти в сезон літній, в сезон зимній. Там обладнання зберігалося, наші особисті теж речі втрачені, все згоріло. Головне, що ми живі, здорові, все напрацюємо, нам нема коли розкисати, нема коли сумувати, тому що велика відповідальність, у нас працівники, у нас мережі.
Вже через декілька днів після прильоту по складам магазину «Веселий кошик» завітав до дитячого будинку з подарунками.
У нас багато заходів заплановано, нічого не відміняється, ми все будемо проводити. Сьогодні ми їдемо до діток в дитячий будинок, трошки зібрали речей, розважимо, повеселимо дітей. Наші знайомі почали писати, наші колектив працівників всі підтримували. Величезне дякую, тому що ця підтримка важлива. Ми розуміємо, що ми потрібні людям. І це надихає і дає сили далі працювати, планувати.